вісімнадцятий поверх. Кабінет колишнього генерального директора авіакомпанії «Аеросвіт». Бачимо порожня колишня переговорна кімната. Урни теж порожні, молодці, прибрали за собою. В туалеті від нас ніхто не сховався, у нас сміливий генеральний директор. Кухня з недоїдками. Теж якийсь, мабуть, кабінет його, тут ніколи не був. Купа всяких документів. Наприклад, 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 папка з документами під назвою Крим. Наприклад, наступна папка з документами під назвою Прокуратура. Мабуть, якась ділова переписка. Нічого цікавого. Знову ж таки, за дверима від нас ніхто не сховався. У нас сміливий генеральний директор.